Друзі, всім привіт! Стало відомо, що е, лідер е, Китаю Сі Цзіньпін прибуде в США з чотирнадцятого по сімнадцяте листопада на е, саміт АТЕС і відбудеться зустріч з президентом США Байденом. Зараз ми з вами подивимось, дізнаємось, яка це буде зустріч, до чого вона призведе, ну і загально ця зустріч, які будуть в неї результати. Дивимось результати зустрічі <clears throat> Сі Цзіньпіня і Байдена на саміті АТЕС в США. Друзі, що ми бачимо з вами? Багато буде балачок, пліток стосовно цього. Ну, по-перше, найголовніше – це економічні відносини, економіка. Дев'ятка тут бубнова вказує на гроші, і бубнова масть – це взагалі гроші. Тобто, першочергове – це економічне, економічні відносини. Але вони не будуть, не вони не досягнуть якихось там висот в економічних через ці перемовини, але трохи налагодяться відносини економічні. Вони з Китай, США давні, давні такі суперники економічні та й геополітичні також. Тому будуть, перше, це гроші, економіка. Вони досягнуть якихось перемовин, досягнуть якихось результатів по грошам. По-друге, пусте зло випало. Зло пусте і ось, бачите, дев'ятка пікова, вона вказує тут біля бубнового. Бубновий – це бункерний, цей бункерний чорт. Значить, перемовини будуть успішні, вони досягнуть в економіці якихось там своїх, своєї мети, тобто домовляться до чогось. Потім будуть, перемовини будуть такі галасні, між ними там буде багато, багато інформації, дезінформації гуляти також простором інтернету. Але найголовніше, що вони пусте зло випало. Тому можна сказати, що ці перемовини, вони будуть успішні. Вони будуть успішні для обох сторін. Тобто вони понизять градус напруги в світі. Ось так. Досягнуть економічних якихось там своїх цілей, Також для бубнового короля це буде неприємно, неприємні новини для нього. Це буде неприє... і для нього неприємнощі. Тому, значить, його там або туди, ну, звісно, що його туди не пустять, бо його заарештують, або з його делегацією, там, тобто вони відокремлені. От, від, таким чином США і Китай відокремлять Росію від світових економічних таких процесів. <clears throat> Ще далі він, вони відокремляться. А загалом зустріч буде непогана. Знизиться градус в міжнародному, в міжнародному середовищі, в, в, між, між країнами, тобто понизиться градус, буде досягнуто економічних якихось е, цілей. І тому зустріч випадає непогано. Зустріч випадає непогано, вона, е, вся ця зустріч вона буде відбуватися з ними за закритими дверима і буде відбуватися за... Тобто інформація звідти не буде витікати нікуди. Тобто не буде якихось там точних інсайдів, якихось там точної, точної інформації від когось, такого не буде. Тобто це буде е, суто е, конфіденційна така, під грифом секретно зустріч, і інформація звідти витікати не буде. Але результати ці позитивні, градус в світі понизиться, бо основні, друзі, основні суперники в світі геополітично, економічно це Китай і США. І вони домовляться. Це гарні новини на фоні конфліктів, на фоні конфліктів між Ізраїлем і Палестиною, війні в Україні і взагалі світових таких от качель. Тому будемо очікувати результати цієї зустрічі, а ми з вами побачили, що зустріч пройде успішно. Друзі, дякую всім за перегляд. Дякую, хто не забув поставити вподобайку. Хто вперше на каналі, підпишіться, напишіть свої думки в коментарях і до зустрічі в наступних відео.